Чел сам чистив свій ноутбук і тепер приніс нам в сервіс, каже, що в нього не робить Wi-Fi. Коротше, це така історія людей, які самі все зроблять, вони самі все вміють. І от що я вам скажу, реально багато хто може і вміє сам. І це круто, якщо це їхнє хобі. А якщо вони просто типу, трохи зажлобили денег, і вони по уроках з Ютуба дивляться, є ймовірність того, що вони щось можуть зробити не так. Що чел зробив? Чел взяв свою стару зубну щітку, ну він так десь побачив, що так можна робити, напевно. І почав нею хірячити материнку. Щось трохи погнув, щось трохи перегнув, пошкодив. Він, знаєте, що він пошкодив е, само гніздо, куди входить Wi-Fi. Тобто, е, ну, те, що там від'єдналися провода, то таке, їх можна під'єднати, але він пошкодив саме гніздо. А ну, крім цього, там є ще інші якісь проблеми. Зараз ми виявляємо, він також лежить на сервісі. Тому, е, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що дивіться, якщо ви прям е, е, сила є, ума не надо, то краще несіть, несіть сервіс. Якщо ви можете і хочете витратити декілька годин, щоб подивитися ютуби, не одну, декілька розбірочок. Якщо у вас є трохи коштів, е, купити собі якісь кісточки, а не херачте ноутбук тою херньою, де була у вас в роті, то можете робити, звісно, самостійно. Але краще несіть сервіс. І в нас є такий сервіс, Зодчих сорок. Пише в Телеграм, в Інстаграм, і в менеджері скажуть, куди вам відправляти.